Так, ну і звернення до салонів, які з нами працюють по плитці, по сантехніці, особливо якщо ви знаходитесь в преміальному сегменті, ті, хто з нами працюють по плитці Versace, і не тільки, ми можемо для вас зробити отакий комплект або схожий комплект під замовлення для вашої вітрини по спеціальній ціні, для того, щоб ви зробили у себе виставку в салоні отакої класної штуки е, і могли працювати, продавати такі речі вашим клієнтам. Е, На прикладі цього взірця, отакого, да, наприклад, ви можете продавати будь-які інші е, вироби в такому стилі, які ми будемо робити під замовлення під вас. Ви можете скинути якусь фотку, чи креслення, чи якусь схему, або десь клієнт щось побачив в такому стилі. Може він у вас пощупати, подивитись реальний приклад в салоні на прикладі отакого от комплекта і замовити іншу модель, яка буде підходити до його конкретних потреб. От, тому ще раз, е, салони, дистриб'ютори, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, поширте, покажіть своїм знайомим. Ми можемо для вас зробити по спеціальній ціні схожі комплекти. Вони будуть ексклюзивно тільки у вас. Можемо навіть домовитись, що ви будете одні в вашому місці, і ви будете ексклюзивно працювати з такими речами е, і не мати зовсім ніякої конкуренції, тому що це все авторська робота, е, ексклюзивно, і ніде ніхто більше такі речі не знайде в інтернеті і в других салонах також.